Військо у всі часи являло собою специфічну структуру, що в тій чи іншій формі об'єднувала людей, основна діяльність яких була пов'язана з ризиком. Людина, яка усвідомлювала себе воїном, була готова до втрати життя заради виконання поставленої мети. Чи була ця мета пов'язана з інтересами власними та одноплемінників, чи йшлося про речі, які залежали від більш глобальних процесів, що могли бути й не завжди зрозумілими для звичайного бійця. Особливість завдань формувала й особливу внутрішню корпоративну культуру, що була джерелом мотивації та психологічного впливу і мала в першу чергу сприяти забезпеченню ефективності кожного бойового підрозділу та стійкості кожної одиниці його особового складу. Духовно-емоційна цільність, монолітність та ударна сила війська на різних етапах історичного розвитку забезпечувались необхідністю збереження роду та традиційними віруваннями, вірою у вищість та неземне походження вождів, вибудованою в суспільстві структурою підпорядкованості та взаємозалежності чи підпорядкування членів релігійним та ідеологічним впливом. Поза тим, джерелами мотивації для долучення до війська виступають обов'язок перед сім'єю, родиною, батьківщиною чи володарем, поняття честі і гідності, безальтернативні ситуації, матеріальний інтерес, питання зайнятості, кар'єри чи соціального статусу, особисті нахили до професії. З переходом від феодально-монархічного ладу до перших демократій та народження націй, розвитком промисловості та військових технічних засобів формуються значно чисельніші постійні армії, множаться нові роди військ, виникає поняття громадянського обов'язку в частині захисту своєї країни та мобілізації як способу комплектування армії поряд з рекрутингом. Таким чином, в демократизованих суспільствах вплив на боєздатність армії традицій, вірувань та покірності володарів поступається впливу через самоусвідомлення кожного окремого бійця як члена єдиної команди, об'єднаної чуттям солідарності тих, хто, на відміну від людей мирних професій, свідомо ризикує життям при виконанні свого професійного обов'язку. Готовність іти на смерть, бажаючи вижити, необхідність і здатність поборювати страх у небезпечних ситуаціях формують специфічні налаштування свідомості, так само специфічне сприйняття довколишнього світу. Зокрема, відчуття окремішності і навіть вищості по відношенню до тих, хто зайнятий у невійськовій сфері, і тим більше до тих, хто психологічно і ментально не готовий відчути себе воїном і спробувати на собі суворих умов військової служби. Між військовими народжується відчуття бойового братерства та глибокої поваги до тих, що зуміли не втратити самовладання в бою чи в момент його очікування, ризикували життям заради товаришів, адекватно поводились під час виконання бойових завдань. Саме це відчуття належності до професії та перебування у відповідному середовищі значною мірою допомагає воїнові не потрапити в пастку негативних прогнозів, втримати свідомість від панічного страху і не втратити мотивацію.
Пов'язаний з надмірними стресами армійський спосіб життя задля відновлення душевного спокою і рівноваги вимагає позитивної комунікації, вчасних оздоровчих та рекреаційних заходів. Балансування побутових контактів військовослужбовця між кардинально різними військовою і цивільною сферою зумовлює певні ризики для його самоідентифікації як військового і за певних умов може призвести до небажання повертатися до виконання своїх обов'язків або душевного дискомфорту при перебуванні в частині чи на позиціях. До таких наслідків може призвести як відсутність регулярного відпочинку, так і тривала перерва у комунікаціях з професійним середовищем. При цьому існування постійних армій гостро ставило питання і регламентування життя військовослужбовців як у військовий, так і у мирний час. А збереження дисципліни та керованості значної кількості озброєних людей потребувало розумної структури внутрішніх комунікацій і уваги до соціальних потреб як офіцерського, так і унтер-офіцерського та рядового складу. Якщо за племінної організації суспільства навички взаємодії мисливців воїнів відпрацьовувалися під час ігор, танців та ритуалів, що так само сприяли і формуванню відповідного бойового і командного духу, то з появою княжих дружин бачимо здійснення внутрішньої комунікації через регулярні спільні бенкети князя зі своїми дружинниками-воїнами. В Англії 17-18 століть зі зростанням ролі середнього класу виникають джентльменські клуби, де гуртувалися чоловіки з вищих верств населення. Ці клуби мають закритий характер, кількість їхніх членів строго регламентується, тут надаються комфортні умови для спілкування та відпочинку у вигляді бібліотек, залів для куріння, ресторанів та ігрових кімнат. Вони стають саме тим місцем, де у відносно вузькому колі можна було обговорювати питання політики, літератури чи мистецтва, а отже стають важливим фактором впливу на формування громадської думки та політичного життя країни і відіграють неабияку роль у соціалізації аристократичної молоді, формуючи майбутні управлінські кадри. За цим зразком формуються і військові клуби офіцерів. З часом ця практика шириться і в інших країнах, де виникають офіцерські клуби, офіцерські казино та офіцерські їдальні, а згодом подібні заклади відкриваються окремо і для унтер-офіцерського складу та для солдатів. З другої половини XVIII століття в Російській імперії створюються офіцерські зібрання, що являють собою громадську організацію офіцерів певної військової частини чи кількох частин, зосереджених в одному військовому окрузі. Метою створення офіцерських зібрань визначалося виховання, відпочинок, зближення та згуртування офіцерських колективів. В гарнізонах окремо створювалися також і бібліотеки та офіцерські ресторації. З 1874 року офіцерські зібрання в Російській імперії отримують статут, за яким їхніми завданнями визначаються зближення членів офіцерського колективу та встановлення між ними товариських стосунків, розвиток військової освіти в офіцерському середовищі, забезпечення відпочинку офіцерів у позаслужбовий час, здешевлення життя офіцерів.
Елементи соціальної політики в організації подібних закладів бачимо і в Німеччині, Данії, Франції чи Польщі. А для морських держав створення рекреаційних закладів з можливістю вживати алкоголь було пов'язане із обмеженням можливості випивки на кораблі. Так, офіцерські клуби були популярними у військово-морських силах США, де вживання алкоголю на борту корабля категорично заборонялось. Звісно, заклади клубного типу для військових, окрім згуртування колективу, виконували і функції контролю. Деякі солдатські клуби створювалися саме для того, щоб солдати гарнізону не розбігалися по борделях. Не відкидаємо і потребу профілактичних контррозвідувальних заходів, зокрема у період війни та перебування військового контингенту на чужих територіях. Наявність у військових клубах залів для театральних вистав, а потім кінозалів, танцювальних майданчиків, ігрових залів, буфетів, їдалень, бібліотек була від початку закономірною. Проте у США з впровадженням сухого закону, щоб утримати дисципліну серед військових та їхнє бажання гуртуватися у контрольованому середовищі, особливий акцент було зроблено на музичні та театральні шоу, які щовечора проводились у офіцерських та солдатських клубах. В Україні періоду визвольних змагань 1917-1920 років через нестабільність державних владних інституцій, рекреаційні структури для військових командного та рядового складу, як і сама структура української армії, розвинутися не встигли. Але 1919 року за часів УНР зорганізувалася спілка офіцерів, що ставила собі за мету підтримку українського війська, захист інтересів офіцерського корпусу та розвиток української військової структури. Діяльність спілки полягала у зборі коштів на допомогу пораненим і хворим офіцерам та підтримку сімей загиблих військовослужбовців. Скоріше політичною організацією був створений 1917 року за ініціативою лідера революційної української партії поручника Миколи Міхновського Український військовий клуб імені гетьмана Павла Полуботка, найпершою метою якого була координація зусиль зі створення українського війська та, відповідно, гуртування в одній сім'ї вояків, лікарів і військових чиновників української національності. Створення власної української мілітарної сили розглядалося як єдина можливість здобути омріяну цілими поколіннями українців волю й утримати Україну як незалежну державу. Після перемоги більшовиків Україна перетворилася на керовану з Москви Українську Радянську Соціалістичну Республіку і врешті з усім своїм військовим потенціалом була вимушена приєднатися до великого державного утворення під назвою Союз Радянських Соціалістичних Республік, утворений 30 грудня 1922 року, який насправді був черговою реінкарнацією Російської імперії. Логічно, що перед радянським керівництвом стояло питання створення на основі багатонаціональних військових формувань єдиної, об'єднаної за ідеологічним принципом дисциплінованої і монолітної Червоної армії. Тож після завершення активних бойових дій оминути питання внутрішньої комунікації та формування спільної корпоративної культури у військах воно не могло.
Під пильним контролем політорганів в Червоній армії розгортається клубна робота, що має на меті об'єднати військовослужбовців у вільний від служби час за спільними заняттями, налагодити дієвий контроль за життям гарнізонів та полегшити виховну й агітаційну роботу. Досить швидко ця клубна робота у військах набрала форми стаціонарних культурно-освітніх закладів. В Україні перший будинок Червоної армії відкрився у Харкові 1922 року. 16 вересня 1923 року відбулося урочисте відкриття будинку Червоної армії у Києві в будівлі по вулиці Свердлова, 19, зараз вулиця Прорізна, 17, де раніше знаходилось офіцерське зібрання. Нагадаємо, що на місяць раніше, в серпні 1923 року, було ліквідовано Революційну військову раду України і Збройні сили України та Криму, що включали війська Київського та Харківського округів, а також Внутрішньої служби України та морських сил Азовського і Чорного морів, припинили своє існування як самостійне військове об'єднання. На відкритті Київського будинку армії тодішній командувач військ Київського військового району Українського військового округу Йона Якір у своїй промові говорив, що оскільки червоні командири та політпрацівники під час свого відпочинку відриваються від армії і дріб'язкові побутові питання сімейного життя примушують їх забувати про свій військовий обов'язок, новостворений будинок Червоної армії має вирвати їх з дрібнобуржуазного середовища. При цьому Якір підкреслив, що цей культурний заклад має бути відкритим не тільки для командного складу, але й для рядових червоноармійців, що полегшить командирам завдання працювати і над вихованням особового складу своїх підрозділів, і над власною самоосвітою. Адже поряд з концертним та спортивним залами, більярдною, їдальнею та перукарнею тут була і бібліотека читальня. В будинку Червоної армії працював і військово-науковий музей, який, за повідомленнями тогочасної преси, було створено з надзвичайною швидкістю протягом якихось 3 днів. Завданнями будинку Червоної армії було визначено створити у війську дружнє середовище, надати можливість організованого відпочинку командирам, політпрацівникам та червоноармійцям, а також їхнім сім'ям, підняти культурний рівень військовослужбовців, ще більше згуртувати особовий склад армії. Можемо говорити про те, що створення будинку армії не було тільки ініціативою згори з метою відмежувати армію від впливів місцевих настроїв, що могли суперечити лінії партії, бо військові були зацікавлені в облаштуванні власної інфраструктури відпочинку. В результаті оновлене приміщення вразило відвідувачів не тільки якісним ремонтом, але й внутрішнім облаштуванням. Килими, дзеркала, яскраве світло, лискучий паркет, писала про відкриття будинку Червоної армії тодішня військова преса. Солдати київського гарнізону, яким на той час бракувало навіть змінної білизни, отримали змогу відпочивати в умовах розкішного палацу, що, звісно, не могло не вплинути на позитивне сприйняття власної долученості до війська.
Тим часом вимоги до роботи нового культурного закладу для військових зростали, і в 1928 році було вирішено перенести його локацію на нове місце, а саме до будівлі, яка первинно призначалася для льотної школи сержантів і зведення якої за проектом архітекторів Кричевського та Пещанського було розпочато ще у 1914-1918 роках за адресою вулиця Олександрівська, 5, теперішня вулиця Грушевського, 30/1. Отже, споруда мала бути добудована, і цю роботу на основі проекту архітектора Йосипа Каракіса було завершено вже у 1933 році. Для відомого талановитого київського архітектора Каракіса це був перший самостійний проект, за який 1931 року, згідно з наказом командувача УВО Якіра, він був нагороджений шкіряним пальтом, відзнакою, що на ті часи вважалася цілком престижною. Так само на початку 30-х Йосип Каракіс брав участь у проєктуванні будівлі Харківського будинку Червоної армії імені Ворошилова. Щоправда, визначний архітектор і чудовий викладач Київського інженерно-будівельного інституту час від часу повставав проти вказівок партійних органів щодо забудов на місцях фундаментів давніх споруд, пов'язаних з глибинною українською історією. Тож не дивно, що коли 1951 року так звані партійні чистки докотилися до середовища архітекторів, він був звинувачений в буржуазному націоналізмі та космополітизмі. Студенти протестували, але Каракіса таки викинули з інституту на тій підставі, що це ж рішення партії, і він рік ходив без роботи. Але сміливі люди таки знайшлися і вже 1952 року допомогли йому повернутися в архітектуру, без якої він не бачив свого життя. Того ж 1933 року оновлений будинок Червоної армії отримав нову назву «Будинок Червоної армії та флоту імені Якіра», за тодішнім українським правописом «Будинок Червоної армії та фльоти імені Якіра». Звертаємо увагу, що на світлинах і Харківського, і Київського будинків армії 30-х років бачимо написи українською мовою. Щоправда, 1934 року назву знову поміняли на будинок Червоної армії і флоту Київського гарнізону, але 1935 року назву було змінено вже на Всеукраїнський будинок Червоної армії і флоту Київського гарнізону, а 1936 на Український будинок Червоної армії, що означало підвищення статусу цієї структури до республіканського рівня. Звісно, що створення подібних закладів культури і відпочинку для військових в кожній окремій країні і в кожний окремий період часу мали дещо відмінні завдання відповідно до зовнішньої політичної ситуації та внутрішніх політичних процесів, зовнішніх і внутрішніх загроз, стану війни чи миру, національних традицій, організації суспільства та існуючої моралі, специфіки військової служби, джерел поповнення бойового складу, стану розвитку армії та військових технологій тощо. Але в будь-якому разі основне їхнє завдання лишалось незмінним – збереження контрольованості та згуртованості військ і забезпечення морально-психологічної готовності армії виконувати поставлені перед нею завдання.
На грудень 1937 року в СРСР були заплановані перші вибори до Верховної Ради за новою Конституцією 1936 року, що мали відбутися на загальносоюзному рівні і на основі альтернативної виборчої системи, де обиралися кандидати від комуністичної партії та безпартійних. Більшовики не почували себе надто впевнено, а бажання не втратити свою абсолютну владу у величезній країні через грубу демократію було великим. Окрім того, додавалися ще й геополітичні фактори, бо більшовицьке керівництво побоювалося таких країн, як, скажімо, Німеччина чи Японія, тож йому повсюди ввижалися вороги, шпигуни, змовники, диверсанти і шкідники, які ослаблювали країну зсередини і могли розпочати повстання. В країні розпочинається період, відомий в радянській історії як Великий терор. У травні 1937 року арештовують представників вищого командного складу армії. З 1 по 4 червня 1937 року проходить розширене засідання військової ради при Наркомі оборони СРСР за участі членів Політбюро ЦК ВКПБ. Йдеться про розкриття органами НКВС контрреволюційного закладу в РСЧ. На засіданні виступають Климент Ворошилов та сам Йосип Сталін. 11 червня Верховний суд СРСР розглядає справу про створення у Червоній армії антирадянської троцькістської організації і засуджує до розстрілу групу червоних командирів на чолі з Михайлом Тухачевським. Серед них і Йона Якір, який опікувався створенням будинку армії в Києві. 12 червня 1937 року вирок було виконано. Керівництво СРСР будувало монолітну країну на основі багатонаціонального союзу за принципом «ціна не має значення» і за його планом типу добровільно об'єднані республіки мали розчинитися в єдиному союзному просторі. Відповідно, 1939 року будинок армії в Києві з українського знову стає Київським окружним будинком Червоної армії. Будинок армії продовжує вести військово-виховну, військово-просвітницьку та культурно-масову роботу серед військовослужбовців, членів їхніх сімей та цивільного населення. Перед початком Другої світової війни тут працювали вечірній університет, філія військово-політичної академії, середня загальноосвітня школа, політшкола, широка мережа оборонних гуртків та курсів масових професій, що охоплювала кілька тисяч учнів та слухачів. Діяльність будинку Червоної армії розглядалася як частина партійно-політичної роботи у військових округах. В роки війни на базі окружного будинку офіцерів був створений фронтовий будинок Червоної армії та фронтовий ансамбль пісні і танцю. Проводилася агітаційно-пропагандистська та масово-політична діяльність з бійцями та командирами частин, які відбували на фронт і в частинах діючої армії.
У липні 1941 року Київський будинок Червоної армії було евакуйовано у російське місто Саратов, де він продовжував працювати з бійцями та командирами, які йшли на фронт. Повернувшись з евакуації в грудні 1943 року, 1948 року він знову отримує нову назву – Київський окружний будинок офіцерів Червоної армії. В 1967 році в Київському окружному будинку офіцерів було створено музей історії військ Київського червонопрапорного військового округу, а в червні 1989 року споруду будинку офіцерів було визнано пам'яткою архітектури. У зв'язку з проголошенням Україною незалежності Верховна Рада України 24 серпня 1991 року прийняла постанову про військові формування в Україні, якою визначила: підпорядкувати всі військові формування, дислоковані на території України, Верховній Раді України, утворити Міністерство оборони України, урядові країни приступити до створення Збройних сил України. 6 грудня 1991 року Верховна Рада України ухвалює закони про оборону України та про Збройні сили України, які визначили правові засади організації, діяльності, керівництва та управління Збройними силами, а також їх функції, склад та завдання. Наступного 1992 року директивою міністра оборони України Київський окружний будинок офіцерів підпорядковано соціально-психологічному управлінню, а 1994-го Головному управлінню виховної і соціально-психологічної роботи Міністерства оборони України. 30 червня того ж 1994-го Київський окружний будинок офіцерів переформовано в Центр культури, просвіти та дозвілля Збройних сил України. У жовтні 1995 року на основі експозиції музею військ Київського військового округу створено Центральний музей Збройних сил України, який з вересня 1996 за рішенням міністра оборони України стає головним музеєм в системі військово-музейної справи у Збройних силах України. З 1998 року він вже приймає відвідувачів, а 15 січня 2010 року, згідно з указом президента України, отримує статус національного і нову назву – Національний військово-історичний музей України. 1998 року делегати Всеукраїнського офіцерського зібрання висловили побажання перейменувати Центр культури, просвіти і дозвілля Збройних сил України на Центральний будинок офіцерів Збройних сил України. Делегатів було почуто і згідно з наказом міністра оборони України від 24.11.99 року номер 353 з 2000 року він носить теперішню назву Центральний будинок офіцерів Збройних сил України.
Сьогодні Центральний будинок офіцерів ЗСУ є осередком для гуртування не тільки військовиків, але й активістів ветеранських та волонтерських організацій. І не тільки закладом для культурного відпочинку військових та цивільного населення столиці, але й тим осередком, де продукуються актуальні інформаційні матеріали, народжуються і реалізовуються оборонні і соціальні проекти, плануються та реалізовуються заходи військово-патріотичного виховання, будуються мости для міжнародної співпраці.